Сьогодні на стадіоні Кремінь Арена відбувся матч 9-го туру Національної ліги U-19 з футболу. На полі зустрілися спортивний клуб «Полтава» та київський футбольний клуб «Оболонь». Нагадуємо, що основу полтавської команди складають саме наші кременчуцькі футболісти. Від початку матчу гості нав'язували активну гру господарям поля команді «Полтава». На перевагу цьому полтавці відзначилися у першому таймі доволі агресивною манерою гри та навіть встигли заробити вилучення. Однак навіть за цих умов до кінця першого тайму рахунок на табло залишався 0-0.
Отримали червону картку на першому таймі та було тяжко, але ми боролися, команда з характером у нас старалися, билися, наші козир це був стандарт, але не вдалося нам забити.
Вже під час другого тайму на 83-й хвилині зустрічі гравець футбольного клубу «Оболонь» відкрив рахунок, поціливши у ворота господарів поля під час пробиття пенальті. Гравці спортивного клубу «Полтава» не припиняли боротьби, створювали моменти біля воріт суперника. Однак все ж фінальний рахунок матчу склав 0-1 на користь футбольного клубу «Оболонь».
Ми розуміли, що гра буде непростою, нам потрібно буде скривати 5 захисників. Нам тренера на це наголошували. А коли вони отримали вилучення і сіли повністю в штрафну, нам стало ще важче, але дякувати Богу, ми заробили пенальті, забили його та й виграли цю гру. Перемога є перемога, приємно перемагати. Звісно, ми хотіли перемогти з більшим рахунком, але дякувати Богу, що вдалося вивести 3 очки з Кременчугу проти Полтави.
Маємо надію, що нашим футболістам спортивного клубу «Полтава» у наступних іграх сезону вдасться відігратися та здобути такі важливі перемоги. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.